За підсумками минулого року вони визнали Марка Сапугу найкращим гравцем. Наші друзі з компанії «Фавбет» підготували таку нагороду, спортивний директор зараз вручить. Я хочу подякувати Марку за те, що довів, проявив себе, команда підтримала, тренерський штаб, скажімо так, навів на правильний шлях. І сьогодні оця нагорода, дай Бог, не остання, а тільки перша в твоїй кар'єрі.
Марк, дивися. Я, я, я хочу так, також додати, що ти маєш розуміти, що ця нагорода також завдяки твоїм партнерам, тому що і, і звичайно, тренерському складу, персоналу, лікарям, масажистам, тому що без них тебе не визнали. Дай Бог, Бог тобі здоров'я, і хай в тебе все вдається в твоїй кар'єрі. Всіх благ. Що футбол – це командна гра. Я Марка, звичайно, вітаю, тому що він своєю роботою, працею, згадайте, рік назад про нього мало хто знав, звичайно, знали тільки за рахунок його батька, в минулому хорошого футболіста Львівських Карпат. Але зараз Марко став гравцем основного складу, хлопці вибрали його капітаном команди, він визивається в молодіжну збірну України, забиває голи в вищій лізі. Я думаю, його прогрес, ну, видно всім, і журналістам, і вболівальникам. Але сьогодні, вручаючи нагороду, я сказав Марку, і я вважаю, це, це не тільки моє бачення того всього клубу, що дійсно Марко, по-перше, це заслужив, а по-друге, цієї нагороди не було б, якби не було його партнерів, і вони йому не допомагали в цьому, також тренерського складу, персоналу, лікарів, масажистів, тому що це все єдине ціле, це командна гра. Я думаю, Марко заслужив, що ми його вітаємо.
Я хочу подякувати всім вболівальникам, які голосували за мене, своїй сім'ї, всім близьким своїм і команді теж, бо без команди я б цю нагороду теж не отримав. <laughs> Ну, звичайно, не чекав, але приємно було дуже, коли визнали мене кращим гравцем. Бо в нашій команді теж є багато хороших гравців, які теж заслужу- заслуговували на цю нагороду. Ну, звичайно, це моя перша така нагорода в прем'єр-лізі, і це дуже приємно, і буду далі працювати, не зупинятися, щоб отримувати далі нагороди.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.